Всім привітики! У мене сьогодні неділя, я готую щось таке на кшталт нагенців. Ось таке от м'яско дітям смажу, а зараз покажу, чим займаються вони. А діти мої, дивіться, чим займаються. Вони построїли лабіринтик для хом'ячків. Ну, в основному будував Ростік, Ангеліна допомагала. Син, тільки дуже сильно за ними слідкуй, щоб вони не бігали нам потім по всій квартирі, бо половити їх буде нам важковато. Хомчики вже так добряче підросли, їм вже, мабуть, скільки це вони у нас? 2 тижні вже, да? Диви, які красавчики. І вони тут дуже зайняті, грають. Хто у тебе? Хто це? Хума? Да, граються, дітки мають чим гратися. Так, показую вам ще сніданочок. У мене сьогодні на сніданок чайок і каша овсяна з молочком. І тобі так само, тобі теж каша овсяна з молочком. Нам дуже сподобалися ці тарілочки, ми з них їмо все-все-все на світі. В Ангеліни ще чай, забираю в неї телефон, бо вона не хотіла сидіти. Тому взяла Ростік, вона вже така хитра, навчилася сама його включати. І його ми ховаємо, тому що вона буде так і сидіти годину, дві, три. Зараз буду її годувати, бо ще дуже-дуже гарячуще. Тому всім, хто снідає, смачного, гарненького вам дня, якщо це початок вашого дня. Всім смачно. Гаряче, да, гаряченьке, ти що, треба дути. Дути, да. Пий поки чайок. П'ємо чайок, а Ростуся вже в школі. А у нас зараз покажу, що там у нас по часу. У нас по часу вже майже 10 годин. Сьогодні у нас день понеділочок, тому будемо щось робити. Чуєте, я трішки охрипла, і в нас боліють всі по черзі, і мене трошки теж підбирає, але я не збираюсь здаватися, <laughs> підкорюватись цій застуді. Давай я тобі подую. Так що буду зараз щось робити, щоб мене не рознесло і не розгребло ця застуда. Ми сіли снідати, снідаємо, щось розмовляємо. Ангеліночка мені, як завжди, тут розказує багато всього, годує котика свого, дуже їй полюбився останнім часом цей рижий кіт. Вона каже на нього рижик, ну, в неї виходить це Езік. І вона на нього каже рижик, тому що я до неї кажу, де твій рижий кіт, де твій рижий кіт, і вона так почула, що він рижик. І вона з ним дуже сильно останнім часом грається. А у нас на вулиці, ну, така погода, такий шквальний вітер. Скажіть, як у вас? У нас всі виходні, всю суботу, всю неділю такий сильний вітер. Обов'язково треба перелізти мені на ручки, у мене смачніша каша, чим у неї.
Вона пішла там займатися своїми справами, а я займаюся своїми, <laughs> які, знаєте, кожного дня роблю, і це зовсім-зовсім незамітно. Я тут стірку одну вигрузила, повісила, другу ще треба постирати, і все за одну стірку просто не влізеться. Я завжди сортую білизну майже по кольорам. Ось зараз буду прати таке, знаєте, рожево-жовте. В нас багато цвітного одягу, тому що в дітей багато яскравого одягу і багато чорно-білого, білого взагалі завжди багато. Я не знаю, чи це я так полюбляю білий, чи так просто получається, але світлого одягу у нас дуже забагато. Ось ці шкарпеточки, якщо ви замітили, такі красиві рожеві, я просто не перестаю їх знімати, вони мені дуже подобаються, я їх постирала і знову собі нап'ялила. Класні, тепленькі, тепло у ніжки. У нас тепла підлога лише у ванні. Скрізь по всій квартирі у нас теплої підлоги немає. Думаю, в домі вже буде. Хочеться нам вже теплої підлоги, це дуже зручно. Певно, що буде по всьому домі, ну не по всьому, по першому поверсі точно буде тепла підлога. Показую вам, як я мию волосся, тому що багато питань з цього приводу, як у мене виходить доглядати за фарбованим світлим волоссям. Ось так от я мию волосся два рази. Один раз шампунем, потім змиваю ще раз шампунем, наношу бальзамчик на волосся. І перед тим, як нанести бальзамчик, я трішечки рушником так промакую, наношу бальзамчик, чекаю час, який написаний на бальзамчику для волосся. Ще розчісую розчоскою кінчики. Я знаю, що мокре волосся не можна чесати, але я десь побачила цей лайфхак, і він мені дуже подобається, і результат теж мені дуже подобається, яке моє волосся після цього. Спробуйте, може комусь теж сподобається, в кого довге волосся. Я ось так от намазую його бальзамом, а потім розчешу трішечки розчоскою і закінчую миття голови, бальзам змиваю завжди холодною водою. Ну, не прям такою лідяною, але прохолодною водою. Наношу ще завжди олійку та спрей і сушу просто волосся феном. Ось і весь мій догляд. Слухайте, я ніяк не можу зібрати себе до кучі. По-перше, ми всі перехворіли по черзі, і зараз в мене теж такий стан. Я просто... Отут ніби мене заложило ціліком. І... Ой-ой-ой! І таке стан такий, просто я би лежала. Ну, спати я не можу, я пробувала заснути з Ангеліною. Просто не можу. Температури в мене немає, але... Ой-ой-ой! Але щось явно не то. Таке відчуття, ніби я заболіваю. Ще й захрипло, горло охрипло. Я вже і чай пила, і льодяники смоктала. Я не знаю, а в чоловіка то взагалі повний фарш. У нього начався отіт на вухо.
Він вже пішов до лора, і йому там назначили якісь каплі і антибіотик. Я не знаю, у нас ця осінь така болюча просто. Ми як почали з початку місяця, ще жовтня місяця, як заболіли діти, і це в нас тягнеться майже цілий місяць. І ми отак по кругу, по очереді, по кругу, по очереді. Це жах просто, ми ще ні одної осені так, ну, не то, що осені, взагалі в нас не було такого, щоб так довго ми всі боліли. Нам треба Ростікину кровать убрати.
Ой, копай.
Ангелінка грається з мишками нашими.
Копай.
Копають?
Да.
О, хто копає?
Бібі.
Бібі копають. Ой-ой-ой, падає дитина.
Бібі.
Вона стала такою говорушкою. А взагалі настільки замітно, що вдома ніхто не прибирає.
Копай. Копай. Копай.
Я там, знаєте, помию посуду після їди і все, і 2 дня я прям випала із життя. Ось це от сьогодні мене, знаєте, попустило. <laughs> Я не знаю, в зв'язку з чим. Може, я ще й перевтомилася, тому що багато різних, знаєте, справ на мене навалилося. І я так все бігом, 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 бігом. Потім зранку в школу, і я вже, знаєте, як зранку проснулася о 6 годині, поки там Ростіку готувала сніданок, поки що, коротше, і лягла в 12, навірно, без щось 12 ми вчора лягли, було 40 хвилин, чи що. <clears throat> І, може, я трішечки, знаєте, себе перевтомила, тому сьогодні я така лінива, нічого не хочу робити і не заставляю себе. Обично я ще себе ругаю за те, що я така ледацюга, нічого не роблю, але сьогодні думаю, та ну, що ти, заспокойся трохи. Тому мені вже стало, знаєте, півдня я провела просто так от ходила туди-сюди, помила голову, якусь стірку там, ну, щось таке робила не дуже швидко, помало.
Мама, мама.
Доценька, ой, ти мені пальцем в глаз штуркнула. Чого? Чого? Мене Ріни теж щось немає. Немає настрою. Бачите, яке у неї волосечко, таке світле-світле. У мене в дитинстві теж таке було із кучеряшками.
Мама є.
Мами є волосся, да? У мене в дитинстві теж було таке світле-світле волосся. І ой, вона тут ходить. І ще були такі локони. Коли зав'язати хвостики, то були такі красивезні локони в мене. У мене взагалі від природи дуже сильно густе волосся. Прям, от, дивіться, таке прям густюче-густюче волосся. Коли так зрізаєш, то такий рівний зріз, такий густий-густий. І те, що воно пофарбоване в світлий колір, Я замітила, якщо фарбувати прям в такий блонд, такий білий-білий, то да, воно дуже стає ламке, дуже сильно пересушене. Але я зачастую, бачите, фарбую останнім часом, десь, мабуть, років півтора, а може два, в такий
Копай.
світло-світло-русий, типу такий золотистий, майже під колір Ангелінки.
Копай.
Копають?
Да.
Хто копає?
Бібі.
Бібі копають. Неї тут заняття, бібі копають. Ой.
Бібі.
Так, ми вже придумали, що подаруємо Ангелінці на день народження. Їй останнім часом дуже подобається готувати їсти. В неї є кухня, але там немає кружечок, тарілочок, виделочок. Оце нам треба таке придбати, хоч би я не забулася. Бачите, скажу на відео, то потім, може, передивлюсь.
Копай. Копай.
І буду повнити, пам'ятати, що я вирішила, що ми таке придумали. Тому що їй з такого глобального, знаєте, нічого не потрібно, щоб ми щось там таке купили. Вона хоче тортик з кицею, вона все любить з кицями. Тож закажемо їй тортик з кицями. І отакий буде подарунок. Там ще Ростик їй щось готує. Спочатку в мене день народження, потім у неї день народження. Тож, такі от в нас справуськи. Я хочу сьогодні, якщо я зберу себе далі до кучки, а я думаю, зберу, бо мені вже стало краще. Я вже, знаєте, трохи розрухалась, мишки є, трішечки розрухалася і буду вже прибирати, бо ж, та ви що, такий срач, не прибиралося декілька днів, прям такий срач, що просто апокаліпсис. У мене вже тут хумчики.
Бібі.
Бібі.
Ко.
Ой. Доць, може їх не треба сюди на кровать? На диванчик. Давай їх погодуємо, вони щось голодненькі, навірно. Ми їх сьогодні не годували зовсім. Ой, зараз впадеш. Хтось впаде, або я, або Ангеліна. Ну, коротше, слідуюче відео буде, знаєте, таке мотиваційне на прибирання, тому що <laughs> дійсно за цей час вже так брудно, я вже давним-давно хочу навести порядок, але тут ще мене, знаєте, розгребло, рознесло. Ну нічого, зараз щось буду робити. Ну, зроблю окреме відео прибирання, тому що не всі люблять це дивитися. Тому хай це буде цікаво тим, хто хоче подивитися, а хто не хоче, просто пропускайте це відео та й все, дивіться слідуюче.
Так, що я ще хотіла сказати? Що ще таке хотіла сказати? А, як добре, що я знімаю відео. Я ось це от шукала, куди я всунула. Така думаю, блін, я ж прибирала і ставила телефон. Я така чик, дивлюся, опа, є! Дуже круто. І дуже класно дивитись, де Ангелінка була маленька. Знаєте, рік назад Ростік був, ну, теж менший був, але не так замітно,
Ням-ням, биби.
як Ангелінка. Ти хочеш дати бібім ням-ням? Пішли. Як Ангелінка, знаєте, через рік вона дуже сильно змінилася, тому дуже-дуже цікаво за нею наблюдати. Так, я буду переходити до прибирання. На, зайка, давай, бібі. Буду переходити до прибирання, вже скоро з Ростиком треба буде йти в школу. Чи може він сам прийде? І буду з вами прощатись. Дякую за те, що дивитеся мене. Бажаю вам міцного здоров'я, не болійте, бо коли заболів, це якийсь жах просто. Ти просто вибиваєшся зі всього, знаєте, і розумієш, що нічого більше не важливо, бо ти нічого не можеш робити тоді. Ти взагалі, знаєте, стаєш непродуктивний. І цього ми не цінуємо, знаєте, так просто в житті. А коли вже заболів, то ти вже розумієш, що ти нічого не можеш робити, коли ти хворий. Так, все. Прощаюся з вами. Всім пока-пока. Гарного вам дня. Ангеліна теж махає туди пока-пока. Ой, ще обнімає вас. О, ой.
Мама.
Мама ще обнімає. <laughs> Все. Бувайте здоровенькі, мирного нам неба. Всім пока-пока.